Всім привіт! Ви на каналі української блогерки, що живе в Албанії. Вітаю всіх у моєму новому влозі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і бажаю вам приємного перегляду. Дякую, що ви зі мною. У попередньому відео показувала вам сік цієї фірми з смаком яблуко, селера, м'ята. Я від цього виробника знайшла ще одне цікаве поєднання – зелене яблуко, ківі та шпинат. Такий сік вже тестувала. Скажу вам, що попередній мені сподобався більше, бо тут смак шпинату доволі виражений, такий відчутний. Але подобається експериментувати та наповнювати себе вітамінами. Так, оце я вийшла на балкон, і останнім часом, знаєте, про що думаю? Що скоро весна, і, напевно ж, прилетять жителі цього гніздечка. Що це? А у мене тут отак стоять приладдя різні, це ж вони будуть забруднювати. Тут треба буде почитати, як підготуватися до пташечок цих, як їм не заважати, <laughs> прибрати зайве, що вони тут будуть літати. Проганяти не буду, звісно. Навпаки, хочу почитати, чим може там якось підгодовувати, чи що, чи не чіпати просто. Просто ж у мене тут на балконі нюанс з тим, що тут сушиться одяг, білизна постільна, і всі речі я тут сушу на балконі. І якщо пташечки будуть активно тут літати і активно жити своє життя активне, то можуть забруднювати. Я з таким просто не стикалася. Цікавенько. Ну, добре, будемо з вами спостерігати та очікувати. Буду тримати вас у курсі. Що тут, коли тут з'явиться життя. А мені подобається знайомити вас з класними албанськими продуктами. І цього разу на розгляді у нас йогурт. Йогурт незвичайний. Йогурт албанською буде кос. А цей йогурт у нас овечий. І я вже куштувала цей продукт, тому даю відгук вже після дегустації, що проходила за кадром, і дуже можу вам порекомендувати. Тут в Албанії продаються і козячі кисломолочні продукти, і козяче молоко, козячі йогурти, а також от знайшла такі овечі. 5% жирності. Коли відкриваю баночку, бачу ось таке ідеальне тло.
І цей йогурт, він густий і дуже-дуже смачний, поживний та корисний. Коштує коробочка 70 лек. Продукт зроблено в Албанії. І я оздоровлююсь тут і такими продуктами теж. Молочка мені тут подобається. Давайте скуштуємо разом, покажу вам його структуру. Дивіться, як відійшла оця шкірочка. І він як повітряний крем. Отож, якщо б ви мене запитали, який продукт є в моєму холодильнику постійно, то я показала би вам йогурти. Декілька видів постійно, щоб під'їдати корисно та смачно. А в Албанії приємно куштувати албанське. Прийшла на каву. Так приємно, в коментарях до одного з попередніх відео писала моя глядачка, що за моєю рекомендацією прийшла в мій ЖК і хотіла відвідати цю пекарню-кав'ярню, але не знайшла її. Мені приємно не те, що вона її не знайшла, <laughs> а те, що по моїй рекомендації таки шукала. Я там пояснила в коментарях, як знайти. Приємно, що тут мене дивляться не тільки наші співвітчизники в Україні та за її межами, а саме з Албанії. Ось, дивіться, назва цієї кав'ярні Кло. Її нема в Гуглі, тобто точки нема. Але якщо орієнтуватися на Йоенаду, супермаркет Йоенаду, то можна знайти. Такий ребус <laughs> вам залишаю з пошуками.
А я сьогодні п'ю каву на свіжому повітрі, також смакую буриком з сиром. Ось ще один кандидат на мій пиріжок, але я знаю, що собачкам таке краще не давати. Ну і взагалі десь його хазяїн є, тому песика не пригощала. А сама роздивлялася вікна, що якраз знаходилися навпроти, шуби провітрюють.
Сьогодні, до речі, знову плюс 18. І така погода мені дуже подобається. Можна сидіти на літній терасі і не мерзнути.
Тішуся, який в мене гарний та зручний рюкзачок, взяла його з собою на прогулянку. Сюди помістився якраз корм для кицьки Ніни, яку буду підгодовувати, як додому вже піду, вона завжди мене зустрічає. Наче маленький, а все сюди можна вмістити. Класна річ, мені подобається. Песик так і нудився, щось я так і не побачила його господаря. Тут це нормально, ось так на самовигул випускати тварин, що для мене є не зовсім прийнятним. Ну, така Албанія.
Так, а я вже вдома і займаюся пранням. Хотіла вам розказати таке, знаєте, і корисне, і трохи для мене навіть і сумне. Я нарешті почала користуватися речима, які складала, щоб везти додому, як восени збиралася додому. Тоді поїздка зірвалася, і у мене наготовлені були такі, ну, я не скажу, що подарунки, просто приємності, там, привезти щось таке цікаве. Я знаю, що такі серветки для прання і в Україні теж продаються, але мені все одно хотілося привезти. І я от своїм наготувала отакі для кольорового. Це серветка, яку кидаєш в барабан під час прання, і зберігається колір речей. Там різні є такі серветки. Є чорні, щоб чорне не втрачало колір, є серветки, щоб одяг не линяв. І ось саме ці я хотіла відвести додому. То використовую своїм потім, як зберуся знову додому, зберу ще подарунки. Тому якісь такі відчуття дивні, і сумно, і що? І життя плине, треба користуватися, то користуюся. І такі серветки в мене є для білого. Але, як виявилося, прям чисто білих речей у мене не так і багато. І ці серветки дуже довго вже стоять відкриті, дуже рідко їх використовую. Для кольорового воно якось буде більше в ходу. У мене просто стояв отак пакет, і я про нього пам'ятала, але був певний стрес. І про пакети я пам'ятала, а що в ньому саме я там не складала, я трохи так забула. І тільки нещодавно згадала, що в мене тут і шоколадки, і мило. І, ну, мило може лежати, а шоколадки я дістала, почала під'їдати. І деякі там речі теж збирала, які додому. Ну, почну використовувати, тому що і строки придатності, і взагалі. Нічого, ще зберуся додому, обов'язково доїду і складу подарунки ще краще, ніж оце там планувала. Там таке і дрібнички, просто що, ну, щоб не псувалося, бо шоколадки, дивлюсь, там вони до весни були, вже весна на носі. Ну, як вже почала розповідати, то покажу вам детальніше. Отакі м'якенькі килимочки я підготувала для морських свинок. Обов'язково ще довезу, привезу, і я ж кажу, ще більше чогось там докладу. Для чого взагалі моїм мурчукам такий девайс? Ну, це щоб коли вони сидять на дивані, дивляться телевізор з моєю мамою, зі мною, щоб їм було м'якенько. Паша морська свинка лиса, і йому взагалі комфортно, коли тіло торкається щось таке м'яке-м'яке. Яша теж полюбляє. У стелаж, я думаю, це класти не треба, бо швидко і намокне, і можуть, як ніхто не бачить, наїстися цього. А ось використовувати там для фотографій і просто коли отак відпочивають вони за межами стелажу, Чудова річ, вважаю. Це я брала, це такі як на стільці килимочки, брала в Нові. Ново — це такий гіпермаркет «Все для дому». Яке ж воно таке м'яке, класне. Поки заправлятиму ковдру, є в мене одна підковдра в квартирі, то поки заправлятиму, трохи розкажу вам, чому ж не відправляю посилку. Взагалі, в Албанії є така штука, що посилки з Албанії в Україну вони не доходять. Чомусь цей зв'язок пошти працює лише в один бік. Тобто з України в Албанію можна надіслати посилку Укрпоштою, це працює, деякі люди користувалися, там майстри сфери краси отримували певні матеріали, ділилися, отримували відправлення з України дівчата і показували це в чаті. А ось відправити з Албанії в Україну, то це вже важче. Чомусь логістика <laughs> Укрпошти і албанської пошти не працює в цей бік. Тому відправляти просто так, побачити, дійде, не дійде, я не хочу, по-перше. Користуватися якимись перевізниками, бо є перевізники, що можуть ваше перевезення, <laughs> як вашу посилку відправити в Україну, привезти. Але там ціни такі, щось там, ну я не знаю, я не дізнавалася, тому що те, що я б і могла відправити наразі, це там мило і оці підстилочки для морчиків, які я вам показала. Я думаю, що вони просто будуть золотими, якщо надіслати їх через перевізників. Ну, воно не має сенсу просто. Це не такі речі першої необхідності, за які треба переплачувати за рахунок оцієї доставки, щоб доставити це прямо негайно. Тому дочекається все це, поки я приїду, і я привезу особисто. <laughs> Тому що я там нічого такого не купляла, щоб прямо вести негайно. Хотіла привезти себе, але вийшло поки так. Але нічого, зберуся і доїду обов'язково до України. Оці ковдри, ви теж так мучитесь? Я це ненавиджу, чесно, я ненавиджу це.
Мамі я ось цю сумку тоді придбала, щоб повезти на подарунок. Це не сюрприз, тому що мама обирала зі мною в режимі онлайн, там по фотографіях. Я просто хотіла підібрати таку модель, щоб вона користувалася, щоб їй було зручно. А сумка – це така індивідуальна річ, що треба бачити модель, на мою думку. Тому я не робила там прямо секрет і сюрприз. Мама в курсі загалом. Може, вона вже не дуже пам'ятає, що я там збиралася присилати в плані, ну там це просто по фотках було. А у мене ось сумочка стоїть, чекає, поки приїде. Це ось такий бренд David Jones. Це непогані, до речі, сумочки. Вони такого сегменту доступного, я би сказала. У них широкий модельний ряд і класна, мені здається, якість така. Для своєї ціни це чудова якість. Мені дуже подобається така модель. Подивіться, є довгий ланцюжок, він там всередині. Є отака фурнітура з усіма написами. Це ми з мамою таке вибрали, тому що коли обирали, дивилися там різнокольорові якісь моделі, але зупинилися на класиці. Ось тут так відділення, містка сумочка, я не виймала, щоб воно оце форму не втрачало. Показую, ну що, стоїть. Поки стоїть, обов'язково довезу. Пишіть, як вам така сумочка. Мені здається, класно. Щоб ви розуміли розміри. О, до речі, в мене ж є пильник оцей Альв'єро Мартіні від моєї сумочки, то я можу поки покласти мамину сумку до цього пильника, щоб вона не запилювалася. Все логічно. А так, трохи італійського мила я тут приховала, підскладала для своїх. Не тільки цей один шматок, а там нормально так достатньо мила. Чомусь я вирішила, що це класно на подарунки. Ну і досі такої думки притримуюся.
Маленькі корисні сувенірчики, такі знаки уваги, я би сказала. Я теж підзбирала такі гігієнічні помади якихось закордонних європейських виробників. Звісно, що в Україні все це продається, але коли ти особисто даруєш це там подрузі, рідним, якісь такі дрібнички, то це завжди приємно. Знаєте, краще вже гігієнічна помадка та мильце у подарунок, на мою думку, ніж нічого. Я не знаю, як у вас в сім'ї, у нас, типу, як людина за кордону приїжджає, <laughs> ну це таке, як свято і очікування якихось невеличких сюрпризиків. То що придумати? Ну, от я таке попридумувала. Сьогоднішні мої знахідки в супермаркеті у нас. Зрозуміла, що 1000 років не їла хумус і що він тут мені не траплявся на полицях, отак перед очима не майорів. Я не пам'ятаю, коли останній раз їла хумус. А хумус я взагалі, не скажу, що фанат, але полюбляю. Була версія з гострим перцем, її відкинула одразу, бо таке не можу їсти. А оце з в'яленими томатами хумус. Така малесенька коробчиночка. На пробу взяла. Також придбала темний хліб. Це теж знахідка тут, тому що в пекарнях отакий прям темний-темний, типу як наш український, тут не роблять, не печуть, бо український – це в Україні. Але інколи хочеться саме темного хлібу. Знайшла щось отаке, не в пекарні, а в супермаркеті на поличці, тобто цей хлібчик такий довготривалого <laughs> зберігання. Але от скоринка темна і якраз хочу з хумусом куштувати. Так, бахнула пюрешки, зварила класно. І на десерт буде у мене ось таке печиво. Наше. 80 лек пачка. Купила сьогодні. Вже не вперше беру. Мені подобається. І чорний чай. Сьогодні якийсь такий домашньо-балконний влог вийшла і побачила ось що в небі. Сліди від літаків. Хочеться, щоб в нашій вже мирній Україні спокійнесенько собі літали цивільні літаки, щоб люди подорожували спокійно, мали на це настрій, можливості, гроші, щоб все було як треба. На цьому буду завершувати це відео. Побачимося у наступних влогах. Хочу сказати, що все буде добре у нас з вами. Обіймаю, цілую, кажу слава Україні!